Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, перепрошую, заявила про те, що до Бахмута направили підкріплення. Тримати місто є стратегічним рішенням і завданням українських збройних сил. Як ви це сприймаєте і відчуваєте, і ставитеся до цих заяв, безпосередньо знаходячись там? Прошу.
Ну, тут причинно-наслідкові зв'язки. Направили підкріплення того, що там ну, не зовсім весело і прекрасно. От, і саме того, для того, аби не було якогось там оперативно складної ситуації, так сухо скажу, саме того і підкріплення. Але все одно здорово, що ну, немає оцієї теми, знаєте, там триматися до кінця, до останньої каплі крові, а просто прийняти рішення підкріплення. Це абсолютно логічно. Ставлюсь я з розумінням. У мене немає якихось емоцій там з приводу зрада чи перемога. Це необхідність, яку диктує фронт. Зараз така ситуація, що саме фронт диктує, як нам себе поводити, а не якісь зовнішні обставини, на жаль.
Ну, а яка ситуація на фронті? Чи вона змінюється? Які настрої в наших бійців? Тому що, ну, ми так розуміємо, що дуже важка обстановка.
Війна, да, тут якби, ну, розумієте, із-за того, що у нас немає тієї кількості озброєння, яке нам треба, то от вона складна. І для того, аби вона розрулилася, необхідно одномоментно, ну, щоб от зайшла зброя і техніка, яка мала би бути. І того зараз така ситуація. Сказати, що ми виграємо і клята русня вся палає – ні. Сказати, що ми програємо і все, там ворог буде під Києвом – також ні. Тупо вгрузлися в землю і, ну, вона йде дуже динамічна. І територія як здобувається, так і відступається там кожного дня. Але сказати вам якісь суперновини, аби сказати, з приводу настрої. Настрої відповідні. Тобто, якщо фізично брати, то це втома, якщо морально, то, ну, кожна людина усвідомлює, на що воно там. І немає якоїсь там зради, типу, що ми тут робимо. Всі абсолютно усвідомлюють серйозність виконання завдання. Знову ж таки, додаються ще погодні умови, тому що на Донбасі погода, як вам сказати, вона особлива. От, тут немає якоїсь гірської місцевості, і тому вітра дують, і воно трохи поскладнюється, і це впливає також на загальний стан. Але нічого, нормально, ніхто не тікає, всі стоять на позиціях, все нормально. От, русня валиться постепенно, ну, як і має бути. От, єдине, що вже На календарі вроді би весна, сьогодні, мабуть, соціальні мережі будуть про це нагадувати, що ура, весна, але вона не відчувається абсолютно погодньо. Хіба що, ну, дуже кльово, що сонячного дня стало більше, і от той теплак, що ви збираєте, значить, він батарейки буде берегти, бо ніч коротше стає, це прекрасно.
Андрій, ну а чисто психологічно, от весна все-таки вона додає такого настрою, чи для бійців це, ну, вони не в тій бульбашці, як люди в соціальних мережах, які там пишуть «сьогодні весна».
Взагалі, чи на фронті дивляться на календар?
Ні-ні-ні,
Та питання.
трошки, ну, ми просто не так часто шукаємо лавандове лате, але чим плюсовіше весна, що більше сонячного світла, більше вітаміна Д виробляється, і ну, знаємо, що це краще, і весною зараз то все розтане, і руснява техніка по груди, ну, загрузне. Ну і мінус ще такий, що хлопчики, кому за 40, починають скиглити, що от, вже садити скоро треба, я тут на війні, моя стара буде сваритися, бо бульбу сама буде садити. Оце трохи мінус. От, але що робити? <laughs>
Та яка стара в 40 років, <laughs> пане Андрію? Тут зараз вейджизм.
Ой, слухай, Ань, ти розумієш, що, ну, навіть якби їй було там 23, то
То бульбу садити треба. Тоді я теж стара, бо мені теж треба садити бульбу.
моя стара — це в перекладі моя вічно кохана дружина.
А.
От, а ніжно то моя стара. Та тут головне слово «моя», розумієш? Тут не про ейджизм.
Андрію, а скажіть, будь ласка, ми говорили з очільником Авдіївської, здається, адміністрації військової. Він казав, що мешканців Авдіївки з благ цивілізації залишилося тільки сонце, про яке ми сьогодні згадали, більше нічого нема. А у бійців на фронті є якісь зараз блага цивілізації, окрім сонця?
Єгор, питання, яке мені вічно соромно відповідати. У нас є все. Світло, генератори, вода привозна, фільтрована, павербанки заряджені. Нам би дати трошки більше зброї. В цьому плані, ну принаймні, у мого підрозділу і підрозділи, які я бачу і спілкуємося, ну, є все, при тому, що не втратили здатність скиглити. Бо якби нам сказали, чи вам щось треба, ми такі, звісно, давайте на все. Але насправді і електрика, і зв'язок, ну, мається на увазі і Starlink, і військовий зв'язок, ну, у більшості випадків є. Тут зради якраз немає.
От нам би просто хотілося щось покрупніше, стволяку нам якусь дайте, аби ми русню бахнули. А так в плані, ну окей. Ну і там те населення, якому ми довіряємо, то ми, в принципі, і допомагаємо. Там комусь продукти завеземо, от, когось там це. Але тут просто питання, що дуже багато було випадків, і у нас контакти з населенням, як правило, досить поверхнево-гуманітарні. От, але насправді дуже сумно, що дійсно тут, ну, населення не все так солодко, як би хотілося. Того мені трохи соромно казати, що да, у нас є все, бо не всі цивільні це мають.
Дайте стволяку і лавандове лати, і ще б не завадило, так? Пане Андрію, а щодо скиглити, як військовим все-таки, ну треба, щоб кудись виходили ці всі емоції, це нормально, це треба, чи як ви радите своїм побратимам не втрачати здоровий глузд?
Так, просто у нас така штука, ну, не то, що ми запроваджуємо, ми таке я не знаю, ми таке практикуємо як терапевтичне скиглення. Скиглення терапевтичне має бути про конкретику. Ну, там, мені треба, наприклад, ну, теплак. Та, мені треба теплак конкретний для такої-то зброї. Заборонено скиглити таким, ну, узагальнюючими фразами. Все погано, влада краде, зрада. Бо це ні о чому, це деструктивно. А скиглення має бути конструктивним. Ми його як влаштовуємо? У нас ми один одному скиглимо, і завжди знаходиться людина, яка каже, задовбав не скигли, йдемо працювати. Або, ну, як правило, якийсь удар ще приймають родичі. Але дуже не любимо скиглити там волонтерам або якимось волонтерським організаціям. От їм хочеться якоїсь конкретики дати, а не просто так. А так воно виходить нормально. Просто якщо ти то все утримаєш в собі, то ти стаєш менш ефективним.